Київська братська школа стала спробою православних міщан Києва зберегти свої звичаї та підняти на більш високий рівень православного світу. Ідея створення Київської братської школи належала київським міщанам та козакам, які входили до Київського братства. Матеріальну допомогу школі надали гетьман Петро Конашевич Сагайдачний та багата київська міщанка Галшка Гулевичівна, яка подарувала 15 жовтня 1615 року свій будинок на сучасній Контрактовій площі на Подолі у Києві Київському братству, але подарувала з однією вимогою, щоб в цій будівлі була створена школа. Дуже швидко була організована школа, і першим ректором стала дуже відома в Україні людина митрополит Йов Борецький. У школі навчалися діти міщан і козаків міста Києва. Але в 1632 році відбулася реорганізація, і Київська братська школа була об'єднана зі школою Києво-Печерської лаври, і на цій основі двох шкіл був організований один із перших в Україні вищих навчальних закладів – Київський колегіум. В 1701 році Київський колегіум отримав статус академії. Фундатором цієї академії, а корпуси академії ви бачите на цьому слайді, один малюнок відноситься до початку 17 століття, де були розташовані в цих корпусах братська школа і Київський колегіум, а на початку 18 століття на кошти гетьмана Івана Степановича Мазепи були побудовані нові корпуси Києво-Могилянської академії, які і сьогодні знаходяться в місті Києві на Контрактовій площі. Фундатором Києво-Могилянської академії і колегіуму був митрополит Петро Могила, першим ректором Ісайя Трофимович Козловський, префектом став Сільвестр Косов. Колегіум мав 7 класів: підготовчі, 3 молодших класи, у яких вивчали переважно мови – церковнослов'янську, книжно-українську, польську, латинську, грецьку та західноєвропейську мову. Також були 3 старших класи, де учні вивчали поетику, риторику, філософію та богослов'я. Вперше іменно у Києво-Могилянській академії навчальний рік починався 1 вересня, але студенти приймали також і пізніше протягом всього року. Навчання в академії було відкритим для всіх станів суспільства. Термін навчання тривав 12 років. Класи поділялися на ординарні та неординарні.
Тобто це були обов'язкові класи і додаткові, в яких студенти обирали предмети самі. В ординарних класах вивчали такі предмети, яких сьогодні ми не зустрінемо в програмах наших університетів. Це була фара, інфіма, граматика, синтаксима, поетика, риторика, філософія та богослов'я. І ці предмети були обов'язкові для всіх студентів. В неординарних класах вивчали грецьку, польську, німецьку, французьку, єврейську та російську мову, історію, географію, математику, алгебру. Математика поділялася на алгебру, геометрію, оптику, діоптрику, фізику, гідростатику, гідравлику, архітектуру, механіку та математичну хронологію. Обов'язковим предметом в неординарних класах була музика, нотний спів, малювання, красномовство, медицина, сільська та домашня економіка. Треба сказати, що Києво-Могилянська академія готувала фахівців практично всіх можливих професій XVIII століття і постачала освічених людей в усі країни Східної Європи. Але протягом XVIII століття відбуваються певні зміни в програмах академії. І в 1751 році почали викладати російську мову та поезію. А в 1784 році заборонили читати лекції українською мовою. Але Києво-Могилянська академія стала найвідомішим вищим навчальним закладом у Європі, який був, на жаль, потім зачинений, і протягом 19 століття цей вищий навчальний заклад перестав існувати, там була духовна семінарія, але на початку 90-х років ХХ століття Києво-Могилянська академія відродилася, і сьогодні це один із найпотужніших навчальних закладів України. Кращими діячами та випускниками цієї академії стали Петро Могила, Іван Мазепа, Григорій Сковорода, Михайло Ломоносов, Іван Григорович Барський, Артемій Ведель та багато інших людей. Таким чином, ми можемо сказати, що протягом 17-го, початку 18 століття Києво-Могилянська академія стала одним із найвідоміших навчальних закладів в Україні.